Вітаю вас, шукачі пригод! Нещодавно на екранах з'явився новий серіал від Amazon під назвою «Таємний рівень». Одна гарна людина вказала мені на нього, і понеслося. Кирило, тобі привіт! Завдяки твоєму, на перший погляд, звичайному проханню пояснити трохи за лор Всесвіту D&D, у мене з'явилась ідея спробувати новий формат контенту. Подивився я першу серію, і після її перегляду у мене з'явилися деякі підозри, що не все там так просто, як могло здатися на перший погляд. Тому влаштовуйтесь позручніше і послухайте мою трохи безумну теорію про те, що може ховатися в колисці королеви. Попередження. Перш за все, хочу сказати, що в цьому випуску буде присутня велика кількість спойлерів щодо першого епізоду серіалу «Таємний рівень». Тому, якщо ви ще не дивилися цей епізод, то благаю, поставте мій випуск на паузу і подивіться його спочатку. Він того вартий. Тіамат клянуся. Та перед початком я хотів би подякувати всім тим, хто висловлює свою підтримку в коментарях на нашому каналі. Ваші добрі слова надихають нас на створення нових випусків, які, сподіваюсь, допомагають вам більше дізнаватись про всесвіт ДНД. Якщо ж у вас, шановні, є змога та бажання підтримати нас парою-трійкою повновісних вотердіпських монет, то в описі до відео прикріплено посилання на особливий магічний портал під назвою Донателло, за допомогою якого ви можете зробити вклад у розвиток нашої вежі та наблизити нас до придбання у артифісерів обладнання, яке зробить наші випуски кращими. Про що цей епізод? Будучи дуже гарним прикладом типових пригод у всесвіті D&D, епізод під назвою «Колиска для королеви» розповідає нам про компанію різноманітних персонажів. До групи авантюристів входять Мора, Голіаф, паладин Торма, Таллі, гномеса Візард, Лузум, дварф-монах і Ахокал, орк-друїд. В своїх мандрах вони натикаються на стоянку загону прибічників культу дракона і, знищивши їх, рятують з полону Солона, юнака, покритого таємничими татуюваннями. Як виявляється, цей юнак мав стати жертвою в ритуалі, який культ волів провести для повернення в світ Торілу самої Тіамат, богині злих драконів. Компаньйони відводять Солона до їх союзника на ім'я Ауріель. Поки інші дають відсіч культу дракона, який їх наздогнав, паладін проводить юнака всередину старого замку, де мешкає їх таємничий союзник.
Той виявляється золотим драконом, у якого вистачає магічних сил, щоб звільнити колишнього бранця від прокляття. В цей час назовні Таллі, Ахокал та Лузум виграють час, відбиваючись від культистів та могутнього ліча Кріоманта, який прилетів на допомогу негідникам. На жаль, хоча Кріомант і припиняє звичне для нього існування, а рядові посіпаки зазнають поразки, всередині все йде погано. Енергія, яку Ауріель витягнув з юнака і поглинув, виявилась занадто могутньою і буквально розірвала його зсередини. І перед приголомшеними героями постає страшна сутність з п'ятьма головами кольорових драконів різних видів. Богиня Тіамат все-таки втілилася на матеріальному плані. Володарка кольорових драконів намагається знищити компаньйонів диханням з усіх п'яти голів. Але надприродні сили, які пробудилися в юнакові, допомагають йому створити священну егіду, яка захищає всіх. Солон закликає інших відступити, поки він стримує Тіамат. Однак Голіаф каже, що тепер він не сам, і разом з іншими стає пліч-опліч з новоявленим кліриком проти богині, яка кидається на них. На цьому перший епізод закінчується, а я пропоную вам послухати мою безумну теорію про те, які саме секрети автори цієї серії могли сховати на цьому таємному рівні. Основи для створення безумної теорії. Почнемо по порядку, тобто спочатку я перерахую деякі ключові моменти, які привернули мою увагу, а потім спробую поєднати їх в один висновок. Пункт перший. Перед знищенням прибічників культу дракона компаньйони заглядають в клітку, де сидить бранець, і дварф-монах каже: він в клітці, тобто або у нього проблеми, або він сам проблема. Але йому відповідають: давай вважати, що ми маємо перший варіант. Я розумію, у них бій на носі і немає часу на довгі роздуми. Але ж в паті є паладін, яка може використати божественне відчуття та зрозуміти, що, можливо, перед ними живий мертвяк або, наприклад, небожитель. І що ви думаєте? Нічого такого нам не показують. Або просто припустимо такий варіант. Мора використала цю здібність і дещо зрозуміла.
Нагадаю, що перша строка опису божественного відчуття вказує на те, що паладіни за його допомогою можуть унюхати присутність сильного зла або почути наявність не менш сильного добра. Запам'ятайте цей нюанс, і ми йдемо далі. Пункт другий. Вже на відпочинку Таллі, гномеса Віза, каже, що татуювання на обличчі звільненого бранця наче вирвані з книги мерзенної пітьми. Маленьке уточнення. Ця книга – це, на секундочку, навіть не просто магічний предмет, а цілий артефакт. Звертаю вашу увагу на те, що у цього артефакту є кілька дуже цікавих властивостей. Наприклад, зла істота, особливо заклинач, який володіє божественною магією, тобто клірик, яка прочитала цю книгу, отримує могутній поштовх в своєму розвитку. Зокрема, поліпшує свої знання в сферах магії, історії та лінгвістики. І, окрім цього, вивчає темну мову, тобто мову злих істот. Нагадаю, Тіамат та її послідовники аж ніяк не добрі істоти. Нейтральна істота отримує фізичні рани та відчуває неймовірні страждання. І, як маленький бонус, змінює свій світогляд на злий. А добра істота, яка намагатиметься прочитати фоліант, загине або отримає невиліковне магічне безумство. Навіть лише спроба заглянути в книгу може призвести до того, що про існування цього нещасного добряка дізнається могутній демон, який в той же день з'явиться, щоб атакувати любителя почитати заборонені книжечки. І що ж ми бачимо? Колишній бранець живий, але чує голоси в голові і трохи згодом пиряє ножем паладіна, яка з ним просто розмовляла. Можливо, хтось скаже, що це співпадіння, але вибачте, я параноїк, тому ви і слухайте наразі цю мою оповідку. Пункт третій. Одразу після фрази Таллі про татуювання дварф-монах поправляє гномесу, кажучи, що такими татухами помічають жертву. Тобто, за його думкою, хлопчину хотіли принести в жертву Тіамат. Так-так, клітку з абсолютно звичайним хлопцем супроводжував загін посіпак культу дракона. При цьому інших бранців чомусь не було. Тобто є два варіанти.
Або богиня на дієті, і їй один пацан середньої розмірної категорії цілком поживний закусон, або логістика та логіка у культистів працюють погано, і жертви до місцевого родруїну вони возять суто по одній. Чи не забагато шани для одного простого смертного? Пункт 4. Під час бою біля входу до замку Ауріеля Солон закриває собою візарда та отримує в спину декілька крижаних бурульок. Та боги вже з тим, що ті бурульки – це чари, по-перше, ліча, сама особистість якого натякає на те, що він заклинач явно вище середнього рівня. По-друге, ліча, який може, не змигнувши оком, витратити дві комірки заклять на перевірене часом розсіювання магії, яке він, до речі, кастує без вербального компоненту, тобто у нього ще й така здатність є. Головний цимес не в тому. Питання ось в чому. От куди поділися ці бурульки, коли Мора дотягла таки нещасного татуйованого всередину до союзника? Золотий дракон – це вам не латунник. В місцях, де переважає жара, цей вусатий мудрець селитися не буде. Тобто варіант того, що бурульки майстра кріомантії розтанули від температури лігва дракона, відкидаємо. Паладінське зцілення теж ні. Не було золотистого світла, як тоді, коли Голіаф зцілювала собі рану від ножа в печінку. Та й Солон щось продовжує кривитися, а не дурнувато посміхатися, як варто робити звичайній людині, не в кращому стані розуму і здоров'я, коли на нього кладе зцілюючі руки така файна пані в броні по самі вуха. Можливо, це дрібничка, але хай все-таки буде. Пункт 5. Тепер перейдемо на особистості. Як виглядає оцей звичайний хлопчина бранець? Як лисий дрищ, от як. До чого я веду? Є така нація на Файруні, яка зветься Мулан. Представники цього народу, як зазначено в літописах, мають звичку голити голови налисо та відрізняються худорлявою статурою. І цікавий факт: в деяких регіонах, де мешкають представники цієї нації, розповсюджена віра в Тіамат, хоча і під іншим іменем, та ще деяких цікавих богів. Я вже не кажу, що одна з аватар цієї лускатої пані – це ніхто інша, як жінка з народу Мулан.
Пункт 6. І вишенька на тортику. Коли хлопчина потрапляє таки до Ауріеля, між ними відбувається цікавий діалог. По-перше, Солон каже, що вона злиться, і тому, що всередині нього Ауріель не подобається. У відповідь на це металевий дракон лише посміхається і каже, що зазвичай нечестивці бояться його, і демонструє готовність витягти зло з людиська, якого він бачить вперше в житті, та знищити його. Зло, не Солона. Так, Ауріель добрий дракон. Так, за хлопчину вписалася паладін, яка явно в союзі з вірмом. Але погодитися отак одразу позбавляти незнайомця прокльону, на мій погляд, це притаманно скоріше паладінам, аналогом яких серед металевих драконів можуть бути бронзові, ніж мудрецям, аналогом котрих виступають золоті дракони. По-друге, одразу після цього колишній бранець культу дракону каже, що а якщо, суто гіпотетично, це зло може нашкодити вусатому мудрецю. Наступна фраза не те, що ставить крапку, а просто протикає пергамент з текстом, який я пишу, просто наскрізь. Золотий дракон – істота, яка бачила не одну сотню, а може і не одну тисячу років, каже, посміхаючись, твоя доброта точно варта того, щоб звільнити тебе. Нагадаю, металеві дракони спочатку дракони, а потім вже добрі створіння. Допомога, яку вони надають навіть союзникам, з дуже великою вірогідністю буде мати високу ціну. А найсильніші серед металевих, та за деякими версіями сильніші навіть за королів кольорового різновиду червоних вірмів, золоті так взагалі харчуються дорогоцінними каменями. Підсумуємо все вище сказане. Компанія явно неслабких істот звільняють з клітки бранця культу дракона. Хлопця, який за одною з версій міг бути проблемою для тої організації. Шкіра цього бранця вкрита татуюваннями, що перенесені зі сторінок злого артефакту, читання якого може моментально знищити добру істоту.
Хлопчина мав стати жертвою богині злих драконів, але перед цим мав розкіш їхати на зустріч з мрією один однісінький, а не в компанії хоча б чотирьох колег по нещастю. Тобто, щоб було хоча б по одному на кожну голову її величності. Судячи з зовнішнього вигляду, наш майбутній герой належить до нації, виходці з якої вшановують Тіамат, хоча і не в зовсім стандартному її прояву, і взагалі мають доволі цікавий пантеон. І нарешті Солон є такою доброю людиною, що це вражає навіть золотого дракона, який прожив багато років. Безумна теорія. Перед тим, як озвучити свою теорію, я хотів би звернути вашу увагу на ще два моменти, які, як на мене, є вкрай важливими. Нюанс перший. Після того, як наш лисий Аанг, тобто Солон, з виразом на обличчі «Я блискавичний, а ти не вічна» впиряє паладіна її ж кинжалом в її ж печінку, та ані трохи не ображається. Навпаки, вона веде його трохи подалі для розмови наодинці. В цьому моменті цікавою є одна фраза, яку Голіаф сказала звільненому бранцю. «Щоб в тобі не було, воно сильне, але я бачу, що ти теж сильний». І в той же момент в голові Солона лунає голос Тіамат. Брехня, брехня, брехня! Нюанс другий. Коли Солон нарешті був позбавлений прокльону, то Аурель прямо сказав, що вражений, як хлопець міг роками стримувати таке зло. Після цієї фрази, тобто буквально через кілька митей після витягування з людиська еманацій зла і поглинання їх, золотий вірм гине. Руни, які покривали шкіру Солона, при цьому просто розчиняються у повітрі. Нагадаю, Візард Таллі до цього казала, що ці руни наче вирвані з книги мерзенної пітьми. Тобто маємо, що маємо. Золотий дракон, який бачив кількасот років, сконав за пару хвилин. Людисько, якому максимум років 16 на вигляд, живий живісінький.
І на додачу головний факт, який підніс мою паранойю на верхній план аж до самої гори Целестії. Згадайте момент, коли наш герой, тримаючи бар'єр, каже іншим йти геть. Саме тут лунає фраза, яка є найбільшою підказкою та зриває всі покрови з таємниці його особистості. Це фраза «Я бився з нею все моє життя і сам можу її стримати». Тепер, нарешті, моя безумна теорія. На мій суб'єктивний погляд, скромний хлопчина Солон може бути ніким іншим, як Бахамутом, богом добрих драконів та віковічним ворогом Тіамат, який не знав, хто він насправді. Я не беру на себе сміливість зробити повний аналіз ступені зв'язку хлопака з платіновим драконом, бо, на жаль, в епізоді недостатньо даних для цього. Можливо, він аватар, а можливо, аспект або уламок особистості Бога. Звичайно, це моя суб'єктивна думка або лише плід моєї параної. Але, як на мене, для такого висновку я помітив і навів доволі багато причин. Отака вона, моя безумна теорія про прихований зміст першого епізоду нового цікавого серіалу. Якщо ви, шановні, продемонструєте багато цікавості в коментарях під цим випуском, або навіть підтримаєте мої старання в створенні нового типу критично-аналітичного контенту донатом, я обіцяю зробити ще один випуск, в якому продовжу розбір цієї безумної теорії. Бо тут є цікавий нюанс. Для твердження про божественність скромного лисого полоненого є ще декілька причин, але вони спираються на мої знання історії Всесвіту забутих царств, деяких подій сивої давнини, витоків розбрату між Тіамат і Бахамутом та пари релігійних нюансів. Зокрема, я маю ще теорію змови, яка стосується однієї пані в повному латному обладунку, та ще одну трохи безумну теорію про декого з поганців, які з'являлися в цій прекрасній серії під назвою «Колиска для королеви». І як то водиться, наприкінці нашої зустрічі я звертаюся до всіх гостей моєї вежі.
Якщо вам подобається те, що ми робимо, і ви цінуєте наші зусилля, то, будь ласка, дивіться випуски до кінця, підтримуйте нас вподобайками, підписуйтеся на канал, запрошуйте до нашої вежі друзів і пишіть в коментарях оповідку, на яку тему саме вам хотілося би почути. До речі, ми ще завели телеграм-канал, у якому будемо викладати анонси стрімів, що плануємо проводити. Також там буде інформація згідно конкурсів та розіграшів, коли наша спільнота зростатиме. Посилання на телеграм є на сторінці нашого YouTube каналу. Також я хотів би особливо подякувати моїй чудовій помічниці Анці за зведення моєї розповіді воєдино і додавання до неї музики та гарненького візуалу. З вами був Коракс. Заходьте ще до моєї вежі та приводьте друзів. Попереду ще багато різних оповідань.